Хто зна, хто зна, бічна поверхня стегна. Прям практично вірш вийшов. Кладемо на килимок ролик і будемо бічною поверхнею стегна влягатися. Все, далі вже має бути менш боляче. Хоча з ногами це така штука, що може бути е, легше, але це не обов'язково. Вперед-назад. десять. Тут теж можете додати кругових, кругових рухів стегном, якщо вам за, ну, запросто. Якщо у вас. Угу. Але якщо даєте в один бік кругові, то одразу ж, ну не одразу ж, через кілька, якийсь проміжок часу і в інший. Три, два. Тут також на е, колінний суглоб ми не закочуємось. На іншу ножку. <laughs> Що таке?
Дивлюсь на вас, ви як ото, як я місця інколи не можу перед телевізором на дивані знайти. Туди-сюди, то вправо, то вліво, то в один бік, то в другий.
Та да, я ж не можу просто одвернутися е, до вас. Е, ні, ну можу, мабуть, але...
І ви з тим ролом бігаєте на тому коврику туди-сюди.
Да. Я ж не можу до вас хоч е, своїм, своїм найкращим місцем повернутися.
Ну, воно нічого так даремно. Треба показувати.
Ну, то буде вже, то вже буде таке собі.
Якщо є що. Ви думаєте, ми на нього дивимося в даний момент?
Ну, все одно якось мені незручно одвернутися до вас. Скільки там залишилось? Хто у нас рахує?
Три, два.
Три? Ну, давайте ще трошки. Там більше було на цю ножку. Давайте зараз чотири. Три. Два. Один. Фух. Прекрасно. Прибираємо знову ж таки тимчасово і робимо ардха капотасана. Одна ніжка вперед, інша назад, ребра вгору. І розтягуємо бічну поверхню стегна і трошки сідничку. Опускаємось вниз. Я ж тут хочу не вивалитися, так би мовити, ще й з кадра.
Та ні, там багато.
Але, мабуть, вивалюсь, бо пропоную вам.
Ні, ні. Воно якраз коврик, кінець Очка видно.
Да. Хорошо.
І один, і другий.
Коли ви всядетесь, ви обов'язково ребра припідніміть, так наче ви ребрами хочете зачепитися за коліно, ви лягаєтеся вперед. Не завалюйтесь на бік. Піднімайте трошки таз, таз має бути рівним. І клубова кісточка прямої ноги має спрямовуватися в п'ятку зігнутої. Лежим. Чи є хтось, кому не тягнеться? Оля? Тягнеться?
Не дуже тягне. А має отут тягнутися?
Вой. Так, має тут тягнутися. Оля, розгинайте ногу. Оцю, яка зігнута, чуть-чуть більше розгинаємо, заглиблюємось. І так само закрили таз. І тепер, що ми можемо? О, тепер тягнеться все чудово. Таким чином ми трошечки собі ускладнили, якщо у вас достатньо розтягнуті м'язи, і треба трохи більше. Не соромтесь про це казати. Насправді приємно. Да? В порівнянні, <laughs> в порівнянні з ролом, так. Взагалі. Дуже добре. Піднімаємось, те саме робимо з іншою ножкою. Можете якось веселенько, там, я не знаю, через планочку це зробити, затриматись тут на кілька секунд. І іншу ножку. В кого достатньо розтя... достатньо глибока розтяжка, робіть більше просто кут в коліні. В кого ні, в того більше буде нога зігнута. Кому треба більше розтягнутися, той розгинає ножку більше. Закриваємо таз обов'язково, клубовою кісточкою тягнемось в п'ятку, припіднімаємо ребра і, витягуючись вгору вперед, викладаємо себе на килимок. Пам'ятаємо про дихання, воно спокійне, вільне, повне. Чудово!